Друзі, всім привіт! У нас був вночі мороз мінус три, а можливо й більше. Горіх такий красивий стоїть, сережки попримерзали, листя примерзло. Ось гляньте, не знаю, чи буде нормально видно через камеру. Це взагалі зовсім, зовсім, зовсім змерз. Не одійдеться так точно, тому що почорніли листки. Минулому році також змерз і ось, до речі, кришиться вже ось. Чуєте? Все. Не спів і зацвісти. На траві тут було зовсім біло-біло. Ну, трава відійшла, нічого траві не буде, вона <laughs> звична. Вона така витриваліша. А от цвіт зараз покажу. Цвіт поприхвочував мороз. Ось, гляньте. Якщо видно, з цієї сторони так обійду. Бачите, які коричневі. Тут не так, може, видно. А зараз слава переможцю покажу, то ви все зрозумієте, побачите. Я думаю, в багатьох таке, як і в нас. Але нічого ж ми ж самі не зробимо. Де можна було, там накрили, що можна. А от гляньте, що з яблунькою сталося. Самі бачите, що. Хочу пройтися далі по грядочці, подивитись. Сусідки ячмінь також ось трішки поколошмачений бачу. Ячмінь, я думаю, він відійде. А бджоли літають. Бджоли літають. Клубника листя ніби нічого, а квіточки, вона тут масово то й не цвіте, ну я думаю, що нічого не буде їй ще поки що, якщо не буде ще більших заморозків. Ну ніби ще на цю ніч передають, а далі буде потихеньку теплішати. Ось хочу подивитися на грушку. Прихватило трішки грушку, ну не дуже. Це щось воно тут чи біля забору в затишку трішки. Видно, вона трішки в затишку. Ще сходимо на балку, подивимося. А тут у війні від селя вже видно. Навіть дичка змерзла, зовсім коричнева стоїть. Шкода, звичайно, шкода.
Так щороку. Щось та й примерзає. Ну, кажу, слава Богу, що картопля не зійшло ще. Тому що о, цибулька весняна лежить. Зараз покажу вам. Де-не-де лежить і ця, е, і, і зимова тут, то там. А зараз покажу весняну цибульку вам. Ту, що весною садили. Півонія також змерзла. До речі, ось як квітнуть тюльпанчики в нас, ті, що ми минулому році садили. Ось такий жовтенький, гарний. Я проти сонця тінь падає. Ось і рожевий такий. Вони ще такі малесенькі тут, але я думаю, що розростуться. Оце ми, до речі, позагортали кабачки від морозу і потикали такі тички. Ось. Ось, якщо видно вам, ось так. По всій довжині. То там, де проїзд ось. І ось цибулька така, що вуха повісила, й горох підмерз. До речі, якщо вам чути, що пищить, то коткують вологу, закривають, мабуть, на полях і пищить. Нам вже півдня воно пищить. Я вже привикла до цього звуку. Ну, ось, бачите, цибуля. Цибуля лежить все. Весняна цибулька ось вся лежить. Відійде, не відійде, будемо бачити. Зараз пройдемося з вами далі. Я так прямо по міжряддю буду йти. Ось. Попідмерзало. Шкода, звичайно. І ячмінь добряче підмерз, он видно. Дуже прикро. Картопля, слава Богу, не зійшла. Кавуни, дині, огірки також ще не зійшли. Кабачки тільки повитикалися, ми їх попригрібали. Пройдуть морози, ми їх будемо откопувати. Ось я вам скажу, що ось тут також був зійшов. Це ми просто гілочки повирізали і там, де кущики, натикали. Ось, до речі, сходи ще. Треба буде вечором ще нарізати гілочок і ще загорнуть, бо на ніч ще мороз. І ось Гарний такий сходить. Бачите, який? Це вже пізніше вони. Це сьогодні вони посходили, бо вчора вечором ми проходили там, де зійшов, де, де зійшли, ми ще позагортали. Цього не було. Сьогодні ввечері також займемось такою справою. Не буду я відкривати цю тепличку, я думаю, там все нормально. Під, там дуже щільне агроволокно, то не, не повинно змерзнути там нічого. А там побачимо. Я ж кажу, ну а так то тут тільки цибуля така кущовка сходить. Та й, звичайно, ось садили. Ми де хоче її понасаджували цибулю в цьому році. Так що я вам скажу, що прикро, звичайно, що садки, в основному садок померз. В тепличці там починає розсада сходити, ми її накрили агроволокном, та що в стаканчиках у нас посаджена. Ми будемо висаджувати її пізніше в грядочку. Хай буде там. Ось, дійшла я на балку і дивлюся, що деякі не, не, не дуже критично підмерзли яблуньки. Наприклад, оця підмерзла, але я б не сказала, що дуже критично. Ну, хоча багато підмерзло на цій. А ось поруч стоїть, то змерзла повністю. Бачите, чорні майже. Усі навіть, навіть суцвіття змерзли. Не ті, що не розпустилися. Ось ще не все зацвіло, то позмерзало вже. Не знаю, чи розпуститься, чи ні. До речі, кріт, по-моєму, пішов. Пішов десь в інше місце. Ми нічого йому не робили, тільки поглядали, щоб до картоплі не йшов. Бо тут він, в принципі, то йому не, велику шкоду не зробить. А щоб у город не пішов, звичайно, то дивились, куди він. Він, видно, пішов далі, отуди, на балку. Ця ще не цвіте. Оця не знаю, чи бутони змерзли, чи ні. Поки що не зрозуміло. Вишня оця пізненька ця вишня, то цвіте. Не змерзла. Дивно, як оце полосами, видно, йшов мороз. А ось оця яблуня ох, змерзла зовсім. Колоновидні вперше зацвіли, то чорні стоять. Зараз підійду, покажу вам. Гляньте, змерзла ця. І ця змерзла.
І ось слива. Слива це, по-моєму, да, слива цвіте. Ну, за сливу не зрозуміло ще поки що. Не можу сказати, що вся змерзла вона. Ну, дивіться, поруч дві яблуні прихопило добряче, а слива ні. Слива цвіте. А ці, гляньте, коричневі які суцвіття. Це вже, до речі, відцвілося вишня. Не знаю, що з неї буде. Чи схопив її мороз, чи ні. А ось до колоновидної зараз підійду до колоновидних. Вперше зацвіли і померзли. Мама, до речі, в минулому році їм погрожувала, якщо не, не цвістимете, то підете на дрова. Ну, вони зацвіли. Мабуть, таке на дрова не треба, щоб вони ще йшли, тому що зацвіли. Вони ж не винні, що мороз їх побив. Ось, гляньте, також чорні стоять. А ну ось поруч яблунька. А поруч яблунька ця ще й нічого. Ну, дуже дивно. Он вгорі, вгорі змерзла зовсім дичка. Дичка померзла. І оця змерзла. А ця ні. Ось поруч стоїть, не змерзла ця яблунька. Ну, ще, можливо, цю ніч мороз буде, то додасть їм жару. Ну, а вкутать ми їх врятувати, ну, нічим не можемо. Це колоновидна, гляньте. Результат морозу. Ось. І ось колоновидна, видно зразу, яка коричнева стоїть. Як зацвіли. Реально. Перший рік. Їм вже <laughs> більше десяти років, і вони не цвіли, в нас ще не родили. Ми все чекали, чекали. І в минулому році мама каже, якщо не зацвітете, то підете на дрова. Ну, бачите, зацвіли. І мороз зробив свою справу. Зараз подивлюся семереночку мою улюблену. Семеренку. Також прихопив добряче, але вона, але вона дуже гарно так, ну, цвіте, дуже рясно. Якби не було морозу більше, то я думаю, нічого б не було, але мороз ще, я ж кажу, обіцяють. І ця також, і ця також змерзла. Гляньте. Живий жаль бере, але ж ми нічого й не вдіємо.
А картопля ще сидить в землі, слава Богу. Хай сидить ще трішки, бо поки перечекати цю холоднечу. То такі справи сьогодні, друзі. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Всім бажаю мирного неба, всім пока.